Адже всі мотолюбителі знають, що в мотосалоні у місті Хмельницькому є великий асортимент мотоекіпірування, але так важко зробити вибір, особливо коли ти не знаєш розміру або сумніваєшся, хочеш зробити подарунок. Всім тим, хто любить мотоцикли, всі чекають подарунки під Новий рік, і сертифікат є
Сертифікати є найкращий вибір для подарунку.
Адже сертифікати є різного номіналу. Власник сертифіката може обрати будь-який подарунок на свій смак, підбирати свій розмір. Тому сертифікати є найкращий вибір для подарунку.